Місця для збору крові під час виїзної донорської акції облаштували у приміщенні Кропивницького інженерного фахового коледжу. Вперше здає кров студент Дмитро.
Всім треба допомагати воїнам, здавати кров. Ну, я вважаю, це всім потрібно робити.
Перед процедурою у донорів лікарі вимірюють температуру і тиск.
Підготовка обычно зранку легкий завтрак, жирного молочного, жирного соленого, жирного смаженого не вживати. Не можна до вісімнадцяти років, вага менше п'ятдесяти кілограмів.
Зі слів лікаря, здавати кров можна до шістдесяти п'яти років. Протипокази – це інфекційні недуги, онкозахворювання, лікування інсуліном, ампутація чи трансплантація органу.
Донація в середньому триває від п'яти до семи хвилин. Стандартна доза чотириста п'ятдесят береться. Після здачі дві години не курити, пити побільше водички і на цю руку навантажень не робити.
Запропонувала станція переливання крові, запрошували студентів, кому є вісімнадцять років, і викладачів, і співробітників. Все на місці. Людям, так скажімо, локація до місця роботи. Крім того, це ж воно ідеологічну функцію має. Студенти бачать, що вони допомагають нашій країні, що вони допомагають Збройним силам України, що допомагають нашим пораненим бійцям. Ну і це в якійсь мірі піднімає їх дух.
Про акцію дізнався від дружини, яка працює в коледжі, і вирішив долучитися, говорить кропивничанин Віталій Павленко.
Не перший раз здаємо. Я здаю. Раза чотири-п'ять на рік здаємо. Потрібно допомогти і чим можемо, тим допомагаємо. І так же само і цією здачею крові.
У мене ще чоловік служить в Збройних силах України з чотирнадцятого року. Це було мотивацією, що для поранених солдат.
Виїзні акції зі збору крові влаштовують для зручності донорів, сказав лікар Вадим Чернишов.
На станцію то людина не зможе прийти, то немає часу, то зайнят, то що. А тут ми на місці, тяжкий час, війна, і треба трошки, трошки поповнити об'єм нашої донорської крові. Заміни крові ще ніхто не придумав. І тому потреба крові завжди є. В першу очередь по нашим пораненим воїнам, які знаходяться в шпиталях, потом онкохворим, заболеваниям, гематологічним заболеваниям. Ну, и маленьким деткам, которые там есть у них анемия или какие-то заболевания крови.
Сказав, що за чотири години акції у коледжі зібрали п'ятнадцять літрів крові. Перед відправленням до лікарень кров перевіряють на гепатит Б, С, ВІЛ, СНІД та сифіліс. У разі виявлення інфекції донору повідомляють про це. Здавати кров можна кожні два місяці. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.